Дуже розповсюджений запит: я хочу пробити свою фінансову стелю. Я ніби зупинилася, застрягла на певній точці доходу, верхній точці, і я не можу ніяк вийти далі за цей рівень. Ми багато чуємо про стелю, але ми нічого не чуємо про підлогу. А підлога – це той рівень, який ви можете забезпечити собі в будь-якому випадку. Що б ви не робили, як би ви не працювали, але оцей рівень ви заробите в будь-якому випадку. І для того, щоб пробити фінансову стелю, треба підіймати фінансову підлогу, тому що чим більший розрив між ними, тим складніше вийти на новий рівень доходу. А обмежують в цих рамках між стелею та підлогою три ключові відчуття – це сором, страх і провина. І на кожному новому рівні, коли ви переходите на нову стелю з новою підлогою, ці відчуття знову підіймаються, але в іншому ключі. І дуже важливо працювати саме із ними для того, щоб стабільно виходити на новий рівень доходу.